Привіт, друзі! Сьогодні я буду випікати пряники барині, тестуючи ось ці формочки з Аврори, такі звичні для української традиції пряник, виробка для пряника бариня або панянка і вершник, півник, ну і така хатинка. Тут є на звороті ще й рецепт від Клопотенка, але він такий дуже схожий на автентичний рецепт. Я вам вже показувала пряники за автентичними рецептами, різні ми з вами пекли. У мене є різні відео на каналі, кому цікаво, у розділі «Обрядові страви українців» ви знайдете їх. Ну, а сьогодні я буду пекти за іншим рецептом. Не пісні, скоромні прянички з додаванням сметани і яєць. Кому цікаво автентичні спекти, печіть, але пам'ятайте, що для сучасних дітей ті смаколики не будуть такими прям суперсмаколиками, як вони були для діточок скрутних часів в Україні, наприклад, повоєнних часів минулого століття, коли люди жили дуже бідно і в тісто клалися, в тісто для пряників клалися лише вода, амоній і цукор. Ну і борошно, звісно. Чотири інгредієнти і все. Так, що по формочкам, вони такі тоненькі, метал, доволі такі гостренькі, будуть добре вирізати прянички, я так думаю. Для тіста я беру два яйця. Далі кладу цукор, але, як бачите, десь дві третини склянки. Далі мені знадобиться мед. Таку добрячу ложку з великою гіркою. Ну, у кого немає меду, тоді знадобиться повна склянка цукру. Далі добре розтираю яйця із медом і з цукром до однорідної маси. Ось така маса виходить у мене. Додаю дрібку солі. Кладу сметану. Мені знадобиться двісті грамів, я її купляю в таких от стіках, якраз тут по двісті грамів, бачите. Це дуже зручно, не треба вимірювати. Теж все перемішую. Кладу ванільний цукор. Хто любить корицю, можна корицю і імбир молотий додавати. Далі додаю борошно, буду просіювати його через ситочко.
Борошно додаватиму поступово, скільки візьме. Борошно змішую з розпушувачем, приблизно чайна ложка з горкою. От і все. І далі замішуємо тісто, поступово додаючи борошно. Так, зараз я вже підсипала четверту скляночку, такі великі склянки, гранені борошна, але точний грамаж вам ну, ніхто не скаже, бо все залежить від якості борошна, від якості продуктів, які входять до складу тіста. Ну і до того ж, раніше хазяйки ніколи грамами нічого не виміряли, все робилося, як то кажуть, на око додавалося і покладалися на тактильність, покладалися на відчуття самого тіста. От воно має вийти таким м'якеньким, еластичним, не грубим. І я так думаю, що мені цього борошна буде достатньо, бо відчуваю, що якраз в мене таке м'якеньке, хороше тісто і вже виходить. Так, отаке тісто в мене вийшло, воно злегка таке липке, але не приставуче. Тобто, бачите, ні до столу не пристає. Стіл я присипаю борошном, на якому буду розкатувати тісто. Зверху теж мукичкою присипаю і тепер буду розкачувати. Розкачуємо товщиною пів сантиметра, таким пластом великим. Ну і далі працюємо цими виробками. Формочки макаємо в борошно, щоб до них не приставало тісто. Ось такі от у нас бариньки виходять, бачите, на, в неї навіть черевички на підборах, на голові корона. Ну і такі ось вершники на конях. Пряники викладаю на деко, вистелене пергаментним папером, і відправляю в духовку. Поки пряники печуться, я приготую буряковий сік. У мене такий бурячок я взяла маленький, помила і почистила, і далі мені треба на дрібну тертушку потерти, щоб вичавити сік. Цей натертий дрібно бурячок я складаю в марлю, ну, далі вичавлюю сік. Сьогодні я печу пряники Харківщини, а вони відрізняються від котелевських, полтавських пряників тим, що не змащуються перед випічкою цим соком, а розмальовуються соком. Тож мені буде достатньо невеликої кількості бурякового соку. Ну, а про котелевські чи полтавські пряники можете пошукати відео, я вам багато показувала про них і розповідала про них багато цікавого. Тож запрошую переглянути. Ну і ось Попечені наші прянички, вони трішки вже вистудилися і можна їх розмальовувати. І я спробую це зробити, як це робилося в давнину, сірничком. Саме так розмальовувалися прянички. От, вмочаємо у сік і починаємо малювати очі, ротик. Тут у нас на голові корона. От її відділяю. Ось такі от роблю риски, така прикраса, бачите, корона. Ну, а далі вже можна виділити чобітки, розмалювати. Це вже залежить від того, який був хист у господарки, яка пекла ці пряники, так, чи вміла вона малювати, чи не вміла. От, але завжди це було дуже для дівчаток та й для хлопчиків дуже цікаво завжди виглядало. Вони навіть допомагали діти це робити. Жінка могла робити як для своїх дітей, так і для колядників, для хрещеників, звісно ж. Ну і ще підписували, кому цей пряничок буде дарувати хазяйка, хрещеникам, наприклад, так і підписувала просто ім'я. Такі мені були пряники. Ну, от давайте теж напишемо щось, якесь ім'я. Наприклад, Таня. Ось така у нас хатинка. Теж її так розмалюю. Доволі примітивно це робилося. Так, тут димар. Таку імітацію солом'яної стріхи роблю. Ну і можна, звісно, віконечка помалювати. Саме так виглядали пряники на Харківщині. Тобто по світлому тлу розмальовка йшла буряковим соком. Ну, чи вершника розмалюємо. Так, тут у нього це вушка, а тут грива у коня.
Так, тут десь йому хвоста виділяємо, теж такими рисочками обмальовуємо. Вершника капелюх, око, ротик. Тут малюю ніжки, він так сидить упевнено в сідлі. Саме сідло можна намалювати. От, ну і ще такими різними узорами попідводити. Отакі чудні і веселі доволі прянички виходили. Оскільки у них міститься мед, у тісто входить до складу, то такі пряники довго зберігаються, і діти могли ними вдосталь награтися, і лише потім вже їх з'їсти, коли вони вже висихали до стану сухариків. Що ж, друзі, от саме такими були колись харківські прянички, пряники Харківщини. Це зараз вже ми колотимо глазурі, розписуємо пряники глазур'ю. А от у давнину вони були саме ось такими. Такий був примітивний народний розпис пряників. Тож печіть, знайомте дітей із нашими традиціями, просувайте їх, будь ласочка. Не забуваймо наш рід, наші звичаї. Дякую за увагу і смачного!